Chihuahua. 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 Walking in the street and the moonshine by a little melody is spinning on my mind tonight. I got you. It's a song about Chihuahua. Yeah, that's cool. All right.
Ну що, усі є? Колобок шпок. Колобуня Сіруня. Колобупсик пупсик. Колобокчик копчик. Колобук пук. Колобайко загуляйко. Колобасик Масик. Колобийко Нийко. Колобись Брись. Колобейко Хвесько. Колобайко Зазнайко. Колобулік Жулік. Колобомчик Камцо. Колобись Згинь. Так і знала, що у найвідповідальніший момент одне те щось таке. Ну і де ви всі були? Колобайко загуляйко, ти де був? Ну так я ж знаю, не треба мені тут казати. Колобуня Сіруня, а ти де був? Знаю, знаю. Колобуня Нуня, ти де був? Колобокчик Копчик, ти де був? Колобокчик Копчик, вискочив на стовпчик. Що ти, може, не припечений? Колобасик, Масик, ну а ти мені де ти був? Колобасик Масик, і карасик. Що, так, да? А я знаю, де був колобий брись. А я знаю, де був колобок шпок. Хотіли бути на свято з ягідками? Вишеньки, з картофелем, з м'ясом. А з горохом не хочете?
Що ти такою головою?
А я що? А я як слід. Вареники! Галушки! Ви підготували новорічне привітання? Ну, все, я слухаю вас.
Алло, це шкільна їдальня? Вам колобки потрібні? Ну, добре.
А можна ми ще раз заспіваємо?
Алло, це автостанція? А вас беруть колобки? Що, даже з горохом? Оптом?
Дякую. Так я сказав, два танці і додам. Ні, до ранку треба. Клянусь.
Ломайко, синайко, ти самий розумний з нас, придумай щось.
Пам'ятайте, ми слова вчили,
Алло, це бурса?
Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім!
Я
Щастя хай панує в нім! Хай новий рік у вишиванці збудить вас щасливо вранці.
І принесе у вашу хату усмішку і радості багато.
Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові.
В особистому житті бажаємо радості і долі. Любові, статків у сім'ї та щастя, щоб було доволі.
Хай тобі в новому році добре спиться і на боці.
І горілиць, і носом вниз, і в гостях, і вдома скрізь.
Щастя й радості багато, щоб життя було як свято.
Ну що, на свято будете з вишеньками? З ягідками? Бабуся декому в ротик покладе.